Я питаю себе, чому душа не може живити тіло напряму, бо її світло занадто сильне, прямий дотик спалив би нас. Тому існує міст, астральне тіло. Воно проводить енергію, робить її придатною для життя. Але цей міст вразливий, його легко хитнути, його розривають удари зовнішнього світу. А поруч завжди є сутності, що пильнують, аби поживитися енергією. І ось, коли повітряна тривога лунає серед ночі, я відчуваю, як міст здригається. Сирена розриває простір. Тіло напружене. Серце б'ється швидше, ніж думки. Сон зникає, наче його ніколи й не було. Я намагаюся заснути знову. Думаю, що не сплю. Мені здається, що я тримаюся за реальність. Але непомітно свідомість ковзає. Я падаю в темряву і вже опиняюся в лімбі. Лімб – це місце без часу та виміру. Там усе немов застигло. А тіло болить від застою, бо енергія не рухається. Але лімб – це не просто темрява. Це майже рівень самої душі. Там немає годин та хвилин. Там навіть я починає зникати. Бо в цьому просторі я відчуваю, що розчиняюсь у чужих свідомостях. Не так, ніби хтось краде мене, а ніби межі між я та інші стають прозорими, і чужий біль, чужі спогади, чужі страхи проникають у мене, наче це мої власні. Цей досвід не страшний і не солодкий, він просто є. Темрява лімба не пастка, вона двері, і все вирішує намір. Або я застрягаю, або знаходжу шлях крізь темряву. Я обираю світло душі. І цього достатньо, щоб повернутися, щоб прожити ще один день. Не випадково, а з вибором.